Розпочалась позачергова сесія Берегівської районної ради з хвилини мовчання за загиблими військовими в ході АТО на сході України. Після чого розпочали порядок денний, основне питання якого – обрання голови районної ради та його заступника.
Нам, депутатам Берегівської райради, пора приступити до консолідації наших зусиль та прагнень. І в цей скрутний для України час формалізувати владу і на Берегівщині, тобто обрати керівників Берегівської райради.
Відкриття сесії депутати вирішили доручити найстаршому серед них Йосипу Шину, який оголосив для затвердження радою склад секретаріату та лічильної комісії. На позачерговій сесії на посаду голови районної ради запропонували єдину кандидатуру – депутата районної ради Олену Шедер. Голосування згідно із законодавством провели таємно, за результатами якого кандидат і отримала впевнену перемогу.
Голос розділились таким чином. Федорова Андріївна 51, не підтримали жодного 3. Вітаємо Олену Андріївну з обрання голови районної ради.
Я докладу максимум зусиль для виконання повноважень голови ради. Та для цього, звичайно, необхідно, щоб ми всі об'єднались і співпрацювали як одна команда.
Далі на сесії обрали заступника голови районної ради. Ним став Василь Горват.